У тривогах земних і втратах зізнаємось Тобі, наш Боже, зрозуміти ми все не здатні, осягнути всіх дій не можем. Що без Тебе дрібний наш розум, де є відповідь на питання і не сохнуть гарячі сльози. І чомусь небеса в мовчанні, всі потрібні слова скінчились, щоб кожне чому пояснити. Невідоме таким і лишилось. Боже, Боже, як далі жити? Шлях земний наш неначе в Йова, і, здавалось, тебе ми знаєм, розумієм, ще не готові. Від мовчання Твого страждаєм. Ми чекали долин з квітами, замість них лиш пісок і пустеля. Вірим серцем своїм і думками, що молитви не лиш до стелі. Хоч і страшно нам буває пізнавати Тебе, Ісусе, досконало Тебе не знаєм, а розлуки й на мить боїмося. Не такий ти, щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити, ти такий, щоб нас тримати, ти такий, щоб нас любити. Ти із нами, коли ми плачем, ти із нами, як страх лягає. Наперед нашу долю бачиш, про одне лиш тебе благаєм. Дай нам у земних стражданнях прославляти Тебе, наш Боже, довіряти Тобі всі питання, бо лиш Ти пояснити все можеш. Коли кроки Твої ми чуєм, буря в серці тоді стихає. Більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає. Бо приходиш лише з любов'ю, не знаходимо ми в ній обману, ти зціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є наша надія, ти та скеля, яка спасає, ти один, в кому ми радієм. Бога іншого ми не маєм. Коли обіймаєш нас ти міцно, розумію і знов запевняюсь, ти усе, що нам потрібно, ти усе, що в житті ми маєм. Амінь.
Амінь.